Добрий день. Компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі серію лінзованих ламп. Серія P п'ять, H сім цоколь і H чотири цоколь. Треба звернути увагу на дуже компактний розмір цієї моделі. Дуже якісне исполнение. Діаметр лінзи дев'ятнадцять міліметрів і, кого цікавить, длина вісімдесят один міліметр. Ця лампа має блок обманки, підходить на дуже велику кількість сучасних, сучасних машин. Ці моделі працюють на дванадцять, на дванадцять та двадцять чотири вольта. Зараз покажемо, як вона світить. Має чітку світову межу. Досить, досить потужна лампа, має сорок два, сорок два реальних вати, одна лампа. Тобто пара має приблизно вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять реальних ватів. От так вона світить. Також сама, також сама модель в цоколі, цоколі H чотири. Має ближнє та, має ближнє та дальнє, та дальнє світло. Це, це дальнє світло і ближнє також. І ближнє також. Прошу звернути увагу на потужність цієї, цієї лампи. Ближнє, ближнє тридцять ватів, дальнє сорок два. Також ця лампа, нагадую, працює на дванадцять та двадцять чотири вольта на любих вантажівках. Кого цікавить такі моделі, можна телефонувати, запитувати.